Людям, які свято вірували, що вільний ринок, капіталізм – це прекрасно, а держава – це зло. Завдяки цьому навіть японська автомобільна промисловість так розвинулася. Коста-Ріка чи Філіппіни набагато вище в цих рейтингах по щастю. В розвинутих країнах це інший тип бідності, це багатовимірна бідність. В часи свого економічного різкого підйому, так, часи економічного дива, вони дуже потужно впливали на розвиток свого господарства. А ще один приклад, мені здається, такого позитивного втручання держави в економіку. Вітаю вас на сімейному бюджеті. В моїх руках книга «Економіка. Інструкція з використання», автор Ха-Юн Чанґ. За наступні 10 хвилин розповім вам про цю книгу, про основні тези, і в кінці також конкурс розіграю за найкращий коментар. Отже, про автора, він південний кореєць, він викладає в Кембриджі, і це дуже важливо, що він кореєць, ви далі відчуєте <laughs> по огляду книги, чому. Він там навіть наводить фразу, яка написана на одному з університетів в Нідерландах, на ратуші, та, що вислухайте іншу точку зору. І мені здається, що от людям, які свято вірували, що вільний ринок, капіталізм – це прекрасно, а держава – це зло, варто цю книгу почитати, цього південно-корейського економіста, і, так би мовити, вислухати іншу точку зору. Чому я так говорю? Ну, наприклад, розділ про прямі іноземні інвестиції. Завжди ми кажемо, що це ж добро, потрібно їх побільше залучати і так далі. Він показує приклади, коли це не так. Він каже, це не завжди добре, це насправді комплексне питання. Та? І, наприклад, такі країни, як Японія, Корея, Тайвань, Фінляндія суворо обмежували обсяг прямих іноземних інвестицій, встановлювали жорсткі вимоги. І, в принципі, десь завдяки цьому навіть японська автомобільна промисловість так розвинулася, що був певний протекціонізм. Ось він каже, що які вимоги іноді ці країни висували, да, наявність місцевого інвестиційного партнера, спільне підприємство, вимоги до передачі технологій, вимоги купувати певну частку на внутрішньому ринку і так далі. І він пише, що ці транснаціональні корпорації, які заходять, да, як прямі інвестори, вони часто ухиляються від сплати податків. Ну, це все, звісно, легально, вони просто платять мінімум і виводять там через роялті і все інше, і мало платять податків в країні. Навіть він там згадує кілька прикладів, коли були Публічні скандали, здається, це Google в Європі. Ну і вони користуються інфраструктурою, да, там держави, але платять мало податків. Інфраструктура мається на увазі там це і дороги, і там якась, може, медицина, освіта і так далі. І часто, до речі, він ще вказує, що ці транснаціональні корпорації, вони мають доступ до дуже дешевого кредитного ресурсу, і тому місцевим виробникам їм дуже важко з ними конкурувати. Ось ситуація, яка, в принципі, є в Україні, та? І тому через такі нерівні конкурентні умови теж місцевий виробник починає програвати конкуренцію. Ну, взагалі, щоб ви не думали, що це книга якогось такого там державного капіталізму, ні, абсолютно ні. Просто він дає оці неочевидні моменти, да, які пов'язані з вільним ринком, але в цілому у нього дуже зважена, збалансована позиція. От він дає опис 9 економічних шкіл. І я вам чесно скажу, що вам цю книгу варто читати, якщо ви дуже любите економіку. <laughs> Та, тому що, ну, деякі моменти там, як на мене, трохи затягнуті, важкуваті, десь він іде більше в теорію. Ось. Ну, але читати в цілому було цікаво. А так от, 9 шкіл, є там марксистська школа, наприклад, да, і зараз панівна називається неокласична. Тобто основний постулат який? Люди раціональні, все на індивідуальному рівні, вони там раціонально приймають рішення. Держава не має втручатися в вільний ринок, окрім випадків, коли там є ринкові збої. Да, ось, і по кожній з шкіл він робить там окремий опис. Далі я вам хочу зачитати з розділу, який називається «Скільки вам потрібно», таку сценку, якою він починає розділ, і потім розповім уже там про що сам розділ. Коли десь у 1930-ті роки, де штаб-квартиру Держплану органу центрального планування СРСР, що співбесіда на заміщення голови посади головного статистика. Відбіркова комісія запитує першого кандидата: скільки буде 2 плюс 2, товаришу? 5, відповідає він. Голова комісії поблажливо посміхається і каже: товаришу, ми дуже цінуємо ваш революційний запал, але на цю посаду потрібна людина, яка вміє рахувати. Чоловіка вічливо випроваджують. Другий кандидат відповідає: 3. Наймолодший член комісії підстрибує і кричить: заарештуйте його, ми не потерпимо контрреволюційної пропаганди і приниження наших досягнень. Охоронці забирають чоловіка з кабінету. На те саме запитання третій кандидат відповідає: 4, звісно. Член комісії, схожий на професора, суворо читає йому лекцію про недоліки буржуазної науки, зацикленої на формальній логіці. Чоловік присоромлено схиляє голову і виходить. Роботу отримає четвертий кандидат. Що він відповів? А скільки вам треба?
І тут якраз автор далі описує, що є багато моментів з вимірюванням ВВП, є там ВВП, ВНП. В тому самому ВВП, наприклад, не враховується хатня робота, там от робота, то, яку роблять мами по догляду за дітьми, чи татусі теж. Не враховується там активність громадянського простору і для ВВП. Також він ввів такий цікавий термін, ну, точніше пояснив, про який я не знав, але давайте поясню, це позиційні товари. Тобто позиційні товари, вартість яких базується на тому, що їх може собі дозволити обмежена невелика кількість покупців. Це, наприклад, товари розкоші або елітна освіта. І от виходить, що теж наявність цих потенційних товарів, якихось там luxury товарів або елітних послуг, вона може викривлювати трохи самі показники ВВП там і відносні показники порівняння країн. Ну, є й хороші новини, до речі, він згадує про паритет купівельної спроможності, і тому ви коли чуєте, що Україна там найбідніша країна Європи за там розміром ВВП, технічно воно може бути і так, але не забувайте, що на той дохід, який там в Україні, ну, припустимо, там 4 тисячі доларів на рік там офіційних, да, хоча ми розуміємо, що <laughs> справжні доходи українців вищі, ну нехай, можна купити більше товарів і послуг, ніж, наприклад, там в Швейцарії. Та? Тому логічно, якщо вже використовувати ці порівняння, то брати такий показник по паритету купівельної спроможності, ну, автор про це пише. Він також пише про кілька досліджень щодо щастя, значить, є дослідження щастя Інституту Геллапа, там вивчення світових цінностей. Значить, що цікаво, якщо використовується більше суб'єктивних факторів, от людей опитують, там, наскільки ви задоволені життям, то знову-таки деякі бідні країни, такі як Коста-Ріка чи Філіппіни, набагато вище в цих рейтингах по щастю, ніж якщо брати просто там показники там тривалості життя, там дитячої смертності і так далі. Ну, ось такий ще цікавий момент. <clears throat> Про виробництво. Автор знову-таки стверджує, що хоча неокласична школа зараз панівна, нагадую, вона якби більше звертає увагу там на обмін, на споживання, а виробництво щось таке вже як в розвинутому світі і не потрібне. Він нагадує, що все одно десь в розвинутих країнах відсотків 15 населення безпосередньо в виробництві, там деяких, там як Словенія, Німеччина більше. Але він дає зрозуміти, що це насправді важливо, що найбільш розвинуті країни світу достатньо індустріалізовані, там Сінгапур, Швейцарія, Японія, і нагадує, точніше вказує на те, що багато сервісів, вони виникають, ну тобто вони рахуються вже як сервісна економіка, наприклад, логістика, да, але вони часто обслуговують виробництво, і без виробництва вони в країні неможливі.
Ось такий цікавий момент. Далі про нерівність та бідність глава. Зачитаю вам теж невеличкий епізод з книжки, коротенький. Девід Лендіс «Багатство і бідність народів». Селянин Іван заздрить сусідові Борису, бо в того є коза. З'являється фея, пропонує Іванові загадати одне бажання. Що б він задумав? Аби здохла Борисова коза. Тобто в нерівності він пише, що коли є велика нерівність в суспільстві, а ви, до речі, там, мабуть, читали, чули, що от останні роки там вона росте, особливо в США з цим велика проблема, то є дуже багато негативних наслідків, там політичні нестабільності виникають і так далі. Він вказує, що от Фінляндія зараз це найбільш така рівна країна в світі. З іншої сторони, є крайнощі в другу сторону, ну, згадаймо вже той СРСР, про колгоспи він тут пише і так далі. І знову-таки нерівність – це одне, але нерівність – це там в рамках однієї країни. Да? А що таке бідність? Тобто, знову-таки, бідність по світовим масштабам є там визначення, що це люди, які живуть менш ніж на $2 в день. І в них не вистачає просто на елементарну їжу й одяг і де жити. В той же час він каже, що в розвинутих країнах це інший тип бідності, це багатовимірна бідність, в основному там доступ до медицини та освіти. Які ж методи боротьби з бідності автор пропонує? Ну, він вказав соціальні послуги для виховання дітей, щоб родини могли залучатися і працювати, доступ до роботи і запобігання ринковому маніпулюванню з боку багатих людей. Ну, очевидно, що йдеться про монополії або олігополії на деяких ринках. Розділ 11. Роль держави. Тут я вам хочу зачитати Рональда Рейгана. Уряд існує, щоб захищати нас одне від одного, однак він виходить за межі своїх повноважень, коли вирішує захищати нас від самих себе. Знову таки, десь така подібна точка зору, да, що держава – це погано, нічого не спроможна, тим більше в Україні, держава – це там цілковите зло і так далі. Ну, автор показує трошки іншу точку зору. Да, він говорить про те, що держава може і має бути важливою. І він говорить, до речі, що от Японія, Тайвань, Корея, багато хто їх вважає як взірець політики вільного ринку, бо в них був дуже малий державний апарат, ну, тобто витрати на державний апарат порівняно там бюджетних. Але в той же час він каже, що в часи свого економічного різкого підйому, тобто часи економічного дива, вони дуже потужно впливали на розвиток свого господарства через економічне планування, законодавство, заходи і так далі. І Я коли теж про роль держави думаю, я згадую оцей момент, коли з України заборонили вивозити соняшник та сімечку, ну, там, точніше, обклали митами, да, зробили це невигідним. І в результаті 10-20 років по тому Україна стала світовим лідером з виробництва олії. Та ось це була державна політика, хоча ясно там, що там транснаціональні корпорації, їх лобісти могли в той час там жорстко виступати, там як же ж так, експорт сировини з України обклали податками і так далі. Ну, такий цікавий момент. Я дуже сподіваюся, що ось якась державна політика в нас щодо агропереробки теж запрацює. А ще один приклад, мені здається, такого позитивного втручання держави в економіку, це такі проекти, як Дія Сіті, IT Generation, та, які допомагають становленню тут IT-індустрії. Ну і автор пише, економіку неможливо відділити від політику. Тут я з ним, до речі, згоден. Да? І ще він наводить цитату, точніше не цитату, свій висновок, що держава – це найпотужніший організаційний інструмент, який винайшло людство, а тому великі економічні, соціальні зміни без нього втілити складно. Та і зацитую вам ще Арістотеля, крім Рональда Рейгана. Держава – це витвір природи, вона вища за людину, але коли людина опиняється сама, вона не може бути самодостатньою, тому людина – це частина великого цілого. Та, тобто автор, погодьтесь, дає таку зараз <laughs> непопулярну точку зору, особливо серед українських економістів, та, що держава, виявляється, щось може ефективно регулювати, може направляти розділ економіки, може визначати пріоритетні галузі і так далі. Ще один цікавий момент щодо міжнародної торгівлі, про це теж є окремий великий розділ в книгі, і автор пише, що ось подивіться, всі якби виступають там за глобалізацію, ну точніше всі там групи економістів, глобалізація, міжнародна торгівля – це завжди вигідно, в кожного буде своя спеціалізація і так далі. Але з тим є проблема, і він каже, ну і чому тоді вони не виступають за відкриті кордони, за повний рух, якби повну свободу руху людей. Да, та тому що ніхто не хоче іммігрантів. Да, якщо деякі країни пускають іммігрантів, то тільки там молодих, працездатних і так далі. Тому він пише, що протекціонізм може дати гарний результат в окремій галузі, якщо його правильно застосувати. Теж точка зору, яку зараз там всі хають і вважається, якби щось максимально відкриваємо кордони і так далі. Ну, я говорю про такий український дискурс того, що я бачу і чую.
Що ж робити? Ну, чесно, толком я не розумів. Тобто, все одно, це не те, що він там прихильник якогось державного капіталізму, да, він просто вказує на такі речі, які трохи десь в сторону від неокласичної панівної цієї ідеології. І це тому я на початку вашому звернув увагу, що він південний кореєць, да, яка не йшла по класичному, там все відкрили, кордони відкрили, державу усунули, якби, і в них трохи інша історія. Давайте я вам ще зачитаю в кінці його слова. Мені вони здались достойними того, щоб <laughs> завершити цю книжку. Світова фінансова криза 2008 року безцеремонно нагадала нам, що не можна залишати господарство на фахових економістів та інших технократів. До управління господарством варто долучатися всім, нам слід бути економічно активними громадянами. Звісно, варто одне, можливо інше. Багато хто фізично виснажується щоденною боротьбою за існування, всі думки зайняті особистими і фінансовими проблемами. Витрачати час і зусилля на вивчення економіки та спостереження за станом справ в господарстві є надскладним питанням. Однак витрати не такі значні, як вам здається. Економіка значно доступніша, ніж запевняють більшість економістів. Щойно ви зрозумієте основи функціонування господарства, спостереження за його розвитком забиратимуть у вас набагато менше часу та уваги. Бути економічно активним громадянином – це як навчатися їздити на велосипеді, опанувати іноземну мову або користуватися новим планшетом. З плином часу багато речей даються простіше, варто лише перебороти труднощі на початку і не забувати практикуватися. Спробуйте. Я вас до цього і закликаю бути економічно активними громадянами, розуміти суть економічних процесів, дивитись канал «Сімейний бюджет», ставити лайки нашому відео. І, звичайно, я вам дуже вдячний за лайк, який ви поставили цьому відео. Тепер умови конкурсу, як ви можете виграти ось цю чудову книжку. Отже, умови конкурсу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що, на вашу думку, держава в 2023 році ключове має зробити, щоб підтримати малий бізнес в Україні. Да, оці всі маленькі кав'ярні, кафешки, приватні школи, салони, перукарні і так далі, які зараз, втратили десь все або втратили половину своїх клієнтів, та як у нас тут в Ірпені, наприклад, і борються за своє виживання в незрозумілих умовах. Напишіть, будь ласка, як держава має і може, да, підтримувати, економічно стимулювати саме малий бізнес. І за найкращий коментар ось така книжечка поїде до вас новою поштою. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.